У Києві затримали відомого та скандального футболіста Олександра Алієва. Місцеві паблики. Повідомляється, що він був п'яний і ледве стояв на ногах, а його пасажирка Mercedes G-Class зовсім вилізла на капот перед поліцейськими. Раніше Алієва вже ловили п'яним за кермом.
Я б, я б її зараз, блін, би теж посадила під цей. І машина хай стоїть. Вона зараз їм ще машину повредить.
Після затримання футболіст Алієв записав відео, де спростував, що був п'яним.
Всем добрейшего вечерочка. Ну, где я пьян? Скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте. Нормально, адекватно. А что вы решили, что я пьян? Вот вы пишете. Все со мной хорошо, все со мной нормально. Мы разобрались, и все здорово. Так что не пишите всякую хуйню.